Всім привіт! Погляньте, сьогодні в мене в руках пристрій нічного бачення. Здається, назва читається як Jahnke DJ-8 1 1 на 25. Тобто він не збільшує зображення, а просто ви можете в темноті бачити якісь об'єкти. Взагалі-то дуже багато інформації є в інтернеті про різні пристрої нічного бачення, але от про цього майже ніякої інформації я не знайшов. Знайшов на сайті, що його ціна коштує приблизно 2000 євро. Доволі дорога річ, хоча є і за 5, і за 10 тисяч, тому ще не настільки дорого. З цієї сторони це не об'єктив, це якраз окуляр, і сюди треба дивитися. А от з цієї сторони об'єктив. От зараз можна відкрити, нічого страшного не буде, і ви його не поламаєте. Але бажано, щоб ця кришечка завжди була ось тут і завжди закривала об'єктив. Тому що при великій кількості світла, якщо він буде включений, ви його можете спалити. Як він працює? Просто берете, натискаєте на оцю кнопку і бачите, появився зелений екран. Тут в цьому пристрої нічного бачення, скорочено ПНБ, зелений фосфор. Можна короткостроково ось так натискати, і він буде включатися, а можна ось тут закрутити до кінця, і він буде постійно включений. Зараз я ось тут відкручу, дістану з нього батарейку, як то кажуть, від гріха подальше, щоб його нечайно не включити. В світлу пору доби, ну як вам сказати в світло, тобто в білий день можна його включити, коли кришка є закрита, і він зразу почне видавати такий дуже тонкий писк, неприємний для вуха. Це означає, що занадто багато світла потрапляє через ось цей маленький отвір. Тобто навіть відкривати, це взагалі, це все, це швидше за все, що він згорить. Але в деяких приладах є захист від засвіту. Чи в цьому приладі цей захист є, я не знаю, але перевіряти я не буду. Коли майже от повна темнота на дворі, дещо там ліхтарі якісь світяться, і з закритою кришкою все рівно він деколи може подавати звуковий сигнал. Навіть так, тобто відкривати оцю кришечку, коли він працює, можна лише тоді, коли прям повна-повна темнота і тільки там, я не знаю, зорі на небі або місяць. І в такому випадку він буде вам показувати якесь зображення. Інфрачервоної підсвітки тут немає. Я так пошукав в інтернеті, ось цей ПНБ відноситься або до 2+ покоління, або до третього покоління. Точно сказати, якого саме покоління, я не можу, так як я не знаю точних характеристик електронно-оптичного перетворювача, який тут знаходиться, яка його роздільна здатність, в скільки разів він підсилює сигнал, ну і так далі. І на якій відстані можна розрізнити силует, ну, наприклад, людини в повній темноті, коли в нас повний місяць або півмісяця. Тому ці характеристики теж для кожного ПНБ вказуються. Погляньте на ось цей малюнок. Зараз вам розкажу приблизно так на пальцях, як ось ця річ працює. Летять фотони. Фотони – це і є кольори. І в залежності від того, який колір попадає сюди через лінзу і далі на фотокатод, кожен колір має свою енергію. Червоний колір, фотони червоного кольору мають менше енергії, а фіолетового більше. І в залежності, яка енергія потрапила на фотокатод, з нього відірвався або вилетів електрон. І далі цей електрон попадає в мікроканальну пластину, в якій кількість електронів збільшується в десятки тисяч разів, там в 10, 20, а то й в 50 тисяч разів. І далі отака величезна кількість електронів потрапляє на іншу мембрану, на якій нанесений фосфор. По-правильному він називається люмінесцентний екран. Після бомбардування його електронами він збуджується і випромінює фотони. Випромінює зелений колір, так як тут нанесений зелений фосфор, і потрапляє вже в лінзу окуляра, а далі нам в очі. Ось такий, з одної сторони, простий принцип роботи, теоретично, а з другої сторони, ну, мабуть, це все дуже складно зробити. Так, якби було легко, то він би не коштував ні 2, ні 5, ні 10 тисяч доларів. Тобто це дорога річ, і її виготовити не так-то просто. І щоб дізнатися, до якого класу належить любий або цей пристрій нічного бачення, потрібно знати саме характеристики мікроканальної пластини. Що таке мікроканальна пластина? Це, ну, мабуть, якась мембрана, у якій на квадратний міліметр є отвори. І чим більше тих отворів, тим роздільна здатність буде вища. В першого класу, здається, оцих отворів, в які влітають електрони і там підсилюються, приблизно є 40 отворів на квадратний міліметр. А чим вищий клас, тим цих отворів є все більше і більше, їх там може бути і 60, і 70. А тепер переходимо до проблеми, яка тут є.
Власник цього пристрою жаліється на деякі такі темні плямки, які тут є всередині, і він хотів, щоб я перечистив лінзи. Коли завод випускає якусь продукцію, є маленький брак. І в залежності від того, наскільки сильно бракована продукція, любий із цих приладів, тобто випускають, наприклад, 100 ось таких однакових, однакових пристроїв, але вони всі мають різний брак. В декого декілька крапочок або плям на люмінофорному екрані. І якщо це дуже маленькі чорні цятки, і вони знаходяться не в центрі, а приблизно так на 60% від центру, то це відносять там до бракованих деталей там одного класу, другого класу, третього класу, але вони всі продаються як нові, але ну, якось їх там поділяють. А буває таке, що крім цих малесеньких чорних цяток, появляється якась така дещо більша, ну, коли ви дивитеся, то вона може становити там в діаметрі 5 мм така темніша пляма. Це буває, ну, мені так здається, навіть коли ви візьмете, ось так закриєте оцю кришку, ось так лишите десь на сонці, або, можливо, навіть відкриту лишите на сонці, і на довгий час ось так сонце буде сюди світити. В такому випадку теж може вигоріти ось цей екран. І коли оці темні плями появляються, вони, по суті, незворотні. Тобто ви зремонтувати вже не зможете. Ви або користуєтесь так, як воно є, або купуєте новий, тому що ніхто ремонтувати і замінювати ту фосфорну мембрану вам не буде. Також знайшов інформацію, що з цієї 3-вольтової батарейки ось тут всередині утворюється напруга 5000 вольт. Я вже його дещо протестував, ну, чесно кажучи, я просто вражений. Темнота була, ну, повна, повна темнота. Тобто я не бачив своїми очима ніякого джерела світла. Ну, можливо, якась там, я навіть не знаю, як це сказати. Ну, для мене це взагалі, тобто ніякого світла немає. Я через нього дивлюся, ну, звичайно, що вже коли така повна темнота, то я цю кришку знімаю. І ви уявляєте, я бачу. Я все-таки вирішив з цієї сторони, зі сторони окуляра, відкрутити. Власник цього пристрою казав, що він відкручував, але не мав ключа для того, щоб відкрутити лінзи і перечистити.
Ось так з середини тут виглядає. Ну, це не повністю середина, це тільки зі сторони окуляра, а тут фосфор. Ну і всередині видно, що є легенька пилюка, тому треба буде відкрутити. Так що зараз протестую, покажу, як ця річ працює. Дещо світло є. Ну, повірте, того світла, що зараз є, для цього пристрою прям аж дуже багато. Ну, щоб ви розуміли, тут, ну, камера телефону, по суті, не бачить. От. Світло потрапляє далеко-далеко від ліхтар, далеко-далеко. І взагалі для цього приладу, якщо небо ясне, є багато зірок, а також добре світить місяць, цього світла є достатньо для того, щоб прилад нормально працював. Можливо, деяка інформація не дуже точна, так як нічник у мене вперше. Зауваження, правки або різні коментарі буду радий прочитати. Всім дякую за перегляд відео і до нових зустрічей.